В четвер, 21 грудня, температура повітря трохи знизиться в порівнянні з минулим днем. Північ, в Чернігівській, Житомирській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На Київщині і в Києві в світлі години доби термометри покажуть плюс 2, плюс 4 градуси, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарне небо і без опадів в усіх без винятку областях північного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 3. В районі Бессарабії вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 0 до плюс 2 градусів. В Криму стовпчики термометрів покажуть від 10 до 12 градусів тепла в денний час, від плюс 6 до плюс 4 в нічний. В Херсонській і Запорізькій областях вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 5, плюс 2 градуси. Місцями невеликий дощ варто чекати на Херсонщині, Запоріжжі і в Криму. В Одеській і Миколаївській областях буде хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень буде від 2 до 4 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Рівненській, Тернопільській, Закарпатській, Івано-Франківській, Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Невеликий дощ з мокрим снігом випаде на Волині, Рівненщині, Львівщині, в Тернопільській і Закарпатській областях. В усіх інших областях західного регіону України 21 грудня опадів чекати не варто. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. На Луганщині вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, в темні від 0 до плюс 2. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В Луганській і Донецькій областях 21 грудня місцями очікується невеликий дощ. На Харківщині буде хмарно і без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Центр України. На Кіровоградщині денна температура повітря коливатиметься від 3 до 6 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 3. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині в світлі години доби буде від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Дніпропетровській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 4 до 2 градусів тепла. На Дніпропетровщині можливий невеликий дощ. В Полтавській, Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. П'ятниця, 22 грудня. Саме в цей день в усіх областях нашої країни очікуються добрячі опади. Північ в Чернігівській, Житомирській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 2 до 4 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На Київщині і в самій столиці в світлі години доби термометри покажуть плюс 2, плюс 4 градуси, в темні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. Хмарне небо, дощ та мокрий сніг абсолютно в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна плюс 5, плюс 2. В районі Бессарабії вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 3, плюс 1. В Криму стовпчики термометрів покажуть від 10 до 12 градусів тепла в денний час, від плюс 6 до плюс 4 в нічний. В Херсонській і Запорізькій областях вдень плюс 7, плюс 9, вночі плюс 4, плюс 2 градуси. В усіх частинах півдня України місцями очікуються невеликі дощі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині і Львівщині вдень буде від 2 до 4 градусів тепла, вночі плюс 1, мінус 1. В Рівненській, Тернопільській, Закарпатській, Івано-Франківській, Хмельницькій і Чернівецькій областях вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Сильний дощ та мокрий сніг варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Схід. У Харківській області денна температура повітря коливатиметься від 4 до 6 градусів тепла, нічна плюс 3, плюс 1. На Луганщині вдень плюс 2, плюс 4, вночі від 0 до 2 градусів тепла. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс 4, плюс 6 градусів, в темні від плюс 3 до плюс 1 градусу. В Маріуполі вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 5, плюс 3 градуси. В усіх трьох областях східного регіону 22 грудня місцями можливі невеликі дощі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна температура повітря коливатиметься від 3 до 5 градусів тепла, нічна від 0 до плюс 2. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень плюс 5, плюс 7, вночі плюс 3, плюс 1 градус. На Вінниччині, Полтавщині і Черкащині в світлі години доби буде від 2 до 4 градусів тепла, в темні від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. В Дніпропетровській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 4 до 2 градусів тепла. Дощ з мокрим снігом синоптики прогнозують у Вінницькій, Черкаській, Полтавській і Кіровоградській областях. На Дніпропетровщині снігу не буде, лише місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.